Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Субота, ліс, погода не дуже, йде дощ невеликий, але стерпно. У мене вже перший сигнальчик сьогодні. Ось такий шматочок міді. Поясок від снаряду. Так, копаю я сьогодні SDR-детектор, частота 27 кГц. Все на максимум викручено, тому що пісок ліс. Ну що, залишайтесь, не переключайтесь. Так, ось камрадік уже щось знайшов, зараз покаже, якщо покаже. Я такі знаходив.
Та що толку? Ну?
Я такі знаходив. Дві штуки. По-моєму, двойка і тройка. П'ятерка, як Вітя Уманець каже.
Та це типа третє місто, щось за щось.
А в мене ще один поясок від снаряду. Міді сьогодні накопаю, мабуть, дофіга і трошки. Поки що нічого немає толкового. Дробина перед цим була, але я її, не бачу сенсу показувати. Лопата. Який коп без лопати? Радянська мертва, як і Радянський Союз. Камрад приніс ось шматочок чогось. Не розумію, що може оплавок якийсь, може оплавок якоїсь бронзи. Така маленька нецікава штучка. Так, камрад воно кричить, ругається, блін, каже, це щось современне, але воно мені геть не современне. Ось якісь знаки тут, таке воно щось солярне, блін. Ну а зсередини ось такими зачепчиками. Де воно було, хрен його знає. Ну цікава штука. Дуже цікава. Гарно прибор скубе, дивіться. Яма, блін, торф, болото. Видрав ось таку кулю німецьку Маузер Кар 98. Ідемо далі. Що там за шляпка? Ого. Золота? На.
Золотейше.
Ну, Серега каже, що я знайшов перстень на шляпник. З різьбою за такою. Перстень на шляпник скіфський.
Тонке, ну глибоченьке було.
А ну показуй. Показуй.
Та все. Та його не чистив руки в цьому. Та наче солід. Та не гавкай. Та щось із того.
Ну підожди. Денежка.
Де ж показує?
Сигізмунд? Ня?
Такий. Та знаходив, є вони тут потроху. Найшов кошель солідів, а ну.
А що, папа, він? Який кошень? Два гнилих. Та то треба твоїм. Він ці тонкі сигнали так.
Та цей вообще ушатаний, блін, в хламін.
То що, тут оставлять?
Третій шукає.
Та він може бути десь глибше.
Та не глибше, пін нормальний купи собі.
Та хай мені надо. Мене це влаштовує.
А, грибани його.
Все тільки що десь. То все.
Ще один. Походу, да.
Ну що да. Таке да.
Золотий.
Золотий гнилячок. Та це не ті. Не ті монети.
Да, не то пальто трошки.
Ну, а товстенні, товстенні, щоб вони не гнилі були.
Срібні, да? Та це теж срібло, ну тут.
Так а толку з нього, фольга.
Да, фольга.
Аліна.
Да. Три соліда. Куля від пістолету. Пишіть. Камрад приніс. Ось такий гудзик. Симпатичний дуже. 44, такий важкенький. Класний. Трошки потертий, але цікавенький. 44-й полк. Шматок сковородки камрад знайшов. Щось таке дуже-дуже схоже на сковороду. А ну що це напишіть? Від чого?
І що, пишу буде?
Да, напишуть.
Ну що ти не...
Ходимо, ходимо, бродимо. Так, що у нас тут? 5 копеек. 46-й рік. П'ятак 46-го. Состояние, конечно, бомбезное. Так, а ну.
49-й.
О, пошла жара. Нічого, нормально. Та ще й стан, воно тут, бачиш, зберігається хорошо. Вона не погнивша ніфіга, витриш і будеш, блін, ти що, в шоколаді.
Конечно.
Купи собі Шкоду Октавію, на. Ще один. А ну, о, диви. Ох, як блищить, блін. Тут якийсь ґрунт, то воно, короче, цей. Не умирає. 55-й.
Хтось накакав мелочью. Нормальок. Це, да?
49, 53. Та яка разниця?
53-й
49.
і 49-й, ту, що я показував, і 55-й. Да.
6, 7. Хоча, має бути і груз, бо бач, не дуже воно кише. О, ми наверху, Андрю! Отак по прямой подимайся.
Груз, не груз, що воно таке? Ну воно, може, це якесь прясло було, ну воно якесь, бачиш, ну.
Форма неправильна.
Хрен його зна. Ну, ні, ну.
Груз би, може, і правильної форми робив.
Я прясла знаходив такі тільки маленькі, блін, а це якесь здорове.
Каже, бач, сюди, сюди, сюди і отут ще щось наче. Та й треба почистити, може.
Та що там чистить, там нема що чистить, блін.
Шмат свинця, да?
Да.
15 кілограм. А, та це українське, це лісник уже. Це лісничого, поняв? Це кусок свинця, начебто.
А, прикольно, блін, а ти.
Ні, це лісник, вибач, вже герб український. А це кусок наче свинця такий, бач.
Ну, дереш цю.
Це десь із цього, поняв, підліця якась, мабуть. Я думаю, лісничого. Боже ж, бач, герб наш.
Прикольно.
Чого він там лазив? А ось це зверху герб там де підокише, то герб наш вже.
Ну, алюміній. Тільки оці штуки не обламай, коли будеш дома чистити. 70-й. 70-й.